Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я записую відео про четвертий звіт у грі Вишивальний Хоґвартс. Багато дівчат е, навишивали, е, багато дівчат додали ще робіт, тож е, думаю, що звіт вийде цікавим. Ласкаво прошу до перегляду. Нагадую, що звіти я е, публікую та коментую тому е, порядку, як вони е, мені надходили. Якщо ви раптом звітували не там, то ваш звіт може і не потрапити в це відео. Тож не ображайтесь та, будь ласка, звітуйте під тим постом, де звітують усі. Перший звіт я отримала від Анастасії, вона, мені здається, вже на завершувальному етапі цього красивезного різдвяного букету. Тож, не поспішаю вітати з фінішем, подивимося, як буде далі. Але те, що зараз я бачу, це мені дуже подобається. Наступний звіт від Ольги, рукодільна кімната, її варіант рукодільної кімнати. Це я дуже люблю. Я люблю мріяти про рукодільний простір, і мені здається, коли ця мрія виглядає, виливається ось в таку роботу, це дуже класно, це креатив, і я теж люблю, що бачу зараз на картинці, на фото, краще сказати. Людмила продовжує вишивати багато робіт, чим надихає мене, усіх інших учасників, та додає а, балів до свого факультету. Леопард просто супер виглядає. Невеличкі роботи теж на дереві, це те, що я люблю. Дуже милі всі роботи. Подивіться самі. Світлана вирішила додати ще дві роботи, чим дуже мене радує і радує вас, усіх глядачів та учасників робіт. А попри свою робо- свої роботи від Лелітки, Світлана ще вишиває кроля, він дуже класний. І ось таку ось роботу авантюру.
Єва теж вишиває якісь нові роботи, з нуля вишитий такий букет і з нуля вишитий такий класний хеллоуінський кіт. А соромлюся зізнатися, що думаю про Хеллоуін більш ніж це дозволено у квітні. У Лілії просувається її пес, дуже красивий собака, вже видно, видно, що буде ошийник, е, косточка. І дуже цікаво, якого кольору воно все це буде. Тож чекаємо на просування. Наталія вишиває маяк та курочок. На курочках вже пішов якийсь орнамент цікавий. Бекстіч. Маяк теж просунувся. Яна по цеглі... по цеглині будує з нами будиночок. Тож побажаємо Яні успіхів. Зроблю комплімент знов неперевершеному магніту. Людмила вирішила відкласти свою ікону та спробувати шити мережку. Красиві орнаменти, особливо жовто-блакитний, також красивий. Для мене мережка – це, вибачте, дуже важка техніка. Я тільки дивлюся, як ви це все робите, ці хандангери, мережки. Вишиваю з вами очима. Ірина теж додала е, хрестиків та балів і собі, і факультету, в якому вона навчається. Коли я бачила тільки фон, я думала, що, якщо чесно, я думала, що це якийсь а, величезний-величезний тисячник. А зараз я впізнаю цю роботу, і вона не менш прекрасна від цього. Ольга теж е, не перестає додавати балів факультету та собі, е, маючи фініш, таку красивезну гольничку та просуваючи свою, думаю, що це гортензія від Dimensions. Тетяна вишиває просто красивезну, просто красивезне плаття.
Темні відтінки – це ті відтінки, які я теж дуже люблю. В Наталі на такій красивезній основі вишивається щось дуже красиве. Наталя теж додала балів і собі, і Грифіндору. Марина теж додала робот, робіт, і деякі на початку, на початку, і я бачу якісь великодні сюжети. Дівчата мене надихають на великодні сюжети, я не знаю, чи буду щось хоча б маленьке вишивати чи ні, але із задоволенням дивлюся, це правда. Ваші, ваші вишивки. Як я розумію, іграшка з кролями – це фініш. Чекаємо зборки. Зборка також дуже чекаємо фото. Вітаємо Роксолану з фінішем. Дуже красиві традиційні якісь такі, як розпис, знаєте, такі кольори в Роксолани. Дуже красиві. Цього разу я теж з фінішем, ну, не фінішем, а щось я наперед, а зі звітом. Маленьким, але все ж таки я з вами трошки повишивала. Обіцяю, що старатимуся вишивати більше. В Аліни продовжує просуватися її Dimensions, а в Лариси теж фініш картини по номерах. Сподіваюся, буде інша робота у другій половині нашого сумісного проекту. Дякую всім, дівчата, за роботи. Особливо дякую всім, хто а, додає ще робіт. Нагадую, що а, приєднатися до нас ще можливо до тридцятого квітня. Більше нових а, учасників в цьому сезоні ми не беремо.
Робіт більше, ніж учасників, це правда, і це прекрасно. Тож, чим більше робіт, дівчата, тим, тим цікавіше. Додавайте ще робіт. Та хто хотів, може, з ваших друзів чи знайомих приєднатися, запрошуйте, бо до тридцятого квітня, ще раз скажу, можна тільки приєднатися в цьому сезоні. Дякую за перегляд відео. Усім учасникам також дякую за просування. До зустрічі в нових відео!